Що ж, ваша, ша, наша армія зможе прорвати оборону. Але вони це, планують скоро напасти знову по новій. Вони там оце є, частину військ, оце, які мали нападати, вони відправили відбивати бере, берег, який ми захопили. Зараз там зрош... жорстокі бої, і там доволі це, небезпечна ситуація. Але давай і поговоримо про наш фронт, нашу частину фронту, на якій ми. Давай, які новини є? З новин оце є важлива новина про те, що сюди рухається якийсь невеликий підрозділ оцеї ворогів. Вам потрібно його відбити. Да, сер. І також далі скоро приїде оце є наступальна група, контратака. І контратаку будеш оце і командувати ти. Зрозумів? Да, сер. Вільний. Так, все, йду. Ура! Я вільний. Так. І ось все. Так, треба буде закрити двері ще зараз. Ось все, закрив двері. Пацани, що робимо зараз? Я не знаю, що ми будемо робити зараз. Я теж. Пацани, там вороги по шляху. Бачу, стріляю. Ха-ха-ха, ловіть! Зловили там. Не зовсім. Ей, ти не під'їжджай! О ні, братан, він оцей по оцей, по двигуну попав. Він може зараз загоріться. Да не се, він не загориться. Братан, тут оцей трохи поломка одна є. Давай я зараз відкрию оцей ось ці двері. Давай, відкривай швидше, бо тут вже стає гаряче. Біжи, давай швидше. Іду, ура! Вибіг я. Братан, ну як ти? А я зараз на таран поїду. Так, так, так. І. Ой, ой, щось це не переключається. Так, щось не включилось. Так, треба це пере. Це. Треба втікати звідси вже.
Що? Там щось впало. Так, так, і не можу вибратися. А, воу, повезло. О, ні, наша машина. Братан, помстіться за мене. Да, друг, ми помстимося за тебе. О, да, це мої, моя сила. Потушу зараз його. Ура! Зараз ти будеш оце як новенький. Так? Ось так ще. Ура! Так, ось тут ще. І чогось воно не тушиться. О, ні. О, ні, не, не це є. Не змогла ми потушити все. Нічого. І я це ось так. Ідіть сюди, я вас поб'ю просто на ізічах. Ой, ні. Я пожартував вже ж, ай. А, на тобі. Ха-ха-ха. Я не оцінив це. Ти мені оце і хотів вбити. На тобі, ха-ха-ха. А тепер тобі прикольно? Ні. Ну і мені тоді не було прикольно, як ти тільки оце в мене попав той штукою. Пацани, я зараз всім дам імунітет до вогню. Я вперед іду, бо я всім роздав імунітет, я маю перевірити, чи він є. Якщо нема, то нам оце є. Буде дуже погано, бо ми не зможемо пройти до цих. І це, як по моїй інформації, це ба- штаб їхній. Один із штабів. Ей, ти чувак, на тобі! Фу, ай, руки, руки. Тобі. Ай, поранили, тепер я не можу взяти зброю, так треба це швиденько перебинтувати і думаю, нормально. Все, перебинтував руку, тепер нормально. Другу перебинтовувати не буду, бо довго буде.
Пацани, за нашого зараз помстимося. Він там убили нашого другого вже. В атаку, в атаку, в атаку, в атаку. За братана, братан, я за тебе помщуся. На тобі. Тобі зараз кінець за наших. Пау, пау, пау. Ай. Ха-ха-ха, ти навіть не мі- можеш попасти у мене. Ну все, ти це не можеш ці у мене. Ха-ха-ха, що, думаєш, такий сильний? Ти бородатий дід. Ха-ха-ха. Я тобі зараз дам за бородатого діда. Іди сюди. Ай, ай, боляче, боляче, ні, не треба, я здаюся. Здаєшся, кажеш? Я тобі не сильно вірю. На тобі по ногам. Ну що? Тепер? Точно? Оце є в полон хочеш. Не знаю. Я тобі нічого не розповім все одно. Ха-ха-ха, повезло мені. Лохам завжди везе. На тобі. На. Ха-ха-ха. Що ж, навіть в одинці можу із цим розібратися. Чому вони настільки нубаси якісь? Що, їх не навчили навіть воювати нормально? Вони що, думають, що тут а, це є для їх якесь місце для відпочинку? Так, ось так. І я можу добре, що я вмію це є. Перелітати вогонь. Ей, ви, чуваки, ви оце взагалі знаєте, що ви слабаки. Я вас зараз рознесу сам. Чувак, ти оце я. Ти дідуган старий, ще й поранений. Пау тобі, на! Ой. О. О. На тобі. Ну що, думаєш, ми такі слабкі? Ой. А. Ти що, дідуган? Взагалі з глузду з'їхав. Ой, ой, я пістолет виронив. На тобі. Ну все, тобі кінець. А.
Easy. Було доволі легко. Ха-ха. Ха. Ну добре, що вони такі слабакі і непрофесійні. А ми доволі сильні і броньовані. В порівнянні з ними ми оце просто боги якісь. Або напівбоги для їхнього розуміння, якщо порівнювати нас по силі. Але в їх оце армія доволі гігантська. У нас оце є, це середня приблизно база, а це, можливо, маленький підрозділ їхній. Фух, треба йти до бази і перебинтуватися знов. Кінець третьої частини. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі, що можна додати в четверту серію цієї війни. І давайте доб'ємо оце на моєму відео про оцей світ монстрів, там, де була битва з роботом, гігант, просто сильним роботом і мутантами, і амоксами. Добийте на тому відео п'ять лайків, і я випущу наступну частину. Що ж, а на цьому ми відео закінчуємо. До наступної зустріч і бувайте!